І так, здорово, ютубище. Сьогодні я вам покажу дуже страшну річ, яку можна зробити самостійно на виживанні і налякати свого друга. Виходимо. То він заспавнився нібито і йде, бачить будинок. Бачить страшний впір і виглядає це як кров. І йому трохи стає моторошно. Відкриваються двері і закриваються. А він бачить, коли відкриваються двері, сундук. Він пробує того сундука відкрити. То все. Відкриває тут во алмази. А можна ще щось поставити, то будувати це дуже легко. Отаку конструкцію, можна навіть меншу, можна якогось моба поставити або животне. І все. І страшна річ готова. Зверху ще я поставив вогонь і адський камінь. Ну, то я думаю, вам сподобалось. Все, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока!